Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, долучається до нашої розмови. Пане Ілля, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ілля, Збройні сили України нанесли удар по аеродрому в тимчасово окупованому Луганську. Що вам про це відомо? Чи є якась інформація?
Ну, звичайно, що ми при виявленні таких важливих цілей ми постійно наносимо вогневе ураження, знищуючи тили противника. Наразі зараз там уражені цілі, і ми очікуємо більш детальну інформацію, про яку ми повідомимо вам згодом.
Хочу вас також запитати щодо інформації, яку оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил України щодо того, що на Лиманському напрямку за минулу добу було без наступальних дій з боку росіян. З чим ви це пов'язуєте?
Звичайно, що ворогу складно вести одразу такий масштабний наступ на різних ділянках фронту, як в нашій смузі відповідальності, так і на Таврійському напрямку. Проте навіть одразу на Лиманському і на Куп'янському напрямку, отримавши по зубах, йому складно розпорошувати свої зусилля. Тому він вирішив зараз закцентувати на найважливішій для себе цілі, а саме встигнути до настання холодів, здобути собі і вигідні позиції, і спробувати максимально просунутися до Куп'янська. Проте так просто йому це не вдасться, оскільки протягом довгого часу ми обладнували там інженерні позиції, робили мінно-вибухові загородження, і противник вже наражається на них та відчуває потужність наших укріпрайонів на цьому напрямку. Звичайно, що там працює постійно і командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський, який спілкується безпосередньо з військовими, які тримають там оборону, безпосередньо з командирами, які проводять там ці оборонні операції. Звичайно, що виявляються проблемні питання та вживаються всі необхідні заходи для їх усунення. Це найголовніше, оскільки цей напрямок зараз є ключовим для ворога в нашій смузі відповідальності. І, звичайно, що ми також діємо адекватно до оперативної обстановки. Наразі ворог 687 разів обстрілював наші позиції на цьому напрямку, використовує традиційно реактивну артилерію, так і ствольну. Також дуже широко застосовує свої міномети різних калібрів, переважно це крупні калібри 120 мм, та поряд з тим застосовує свою авіацію. Це пари Су-35, Су-34, які використовують керовані авіабомби, та застосовує свою армійську авіацію, зокрема К-52 та Мі-8. 163 окупанти було ліквідовано на цьому напрямку за минулу добу. Зараз дещо зменшилася інтенсивність бойових дій, оскільки розпочинаються вже сезони дощів і проводити наступальні операції значно складніше для ворога.
Проте наша основна задача – це зараз докладати максимум зусиль для того, аби сточувати сили противника на цьому напрямку, оскільки наступ – це такий вид бою, який передбачає досить багато витрат своїх зусиль, своєї техніки, своїх ресурсів. Тому зараз за минулу добу 24 зразки озброєння та військової техніки було уражено, серед яких це і 5 танків Т-72, 6 бойових броньованих машин, 4 гармати Д-30 та ще одна МСТА-Б. Ворог акцентує увагу поблизу Синьківки, Іванівки, Стельмахівки та Надії. Проте нашим силам оборони вдається відбивати атаки та втримувати наші рубежі, не даючи противнику просунутися вперед.
Пане Ілля, що відбувається на Бахмутському напрямку? Тому що відомо, що там напередодні Збройні сили України знищили техніки ворога майже на 2 мільйони доларів. Це САУ «Гвоздика», САУ «Нона». Власне, що являють собою ці установки, наскільки вони небезпечні і скільки їх на балансі у ворога таких і взагалі ще більш небезпечних для наших Збройних сил?
Ну, у ворога досить потужні сили в артилерійських системах. Наприклад, на Бахмутському напрямку саме ствольних десь приблизно трошки більше сотні, а реактивних систем залпового вогню також десь в такому районі. Тобто у них є різні системи залпового вогню і ствольні досить потужні, які можуть добивати на досить великі дистанції. Зокрема, ми постійно працюємо. От, наприклад, позавчора була знищена 2С7 «Піон» 203 мм. Напередодні ми наносили вогневе ураження по потужним мінометам 2С4 «Тюльпан», які 240 мм складають. Ну, для розуміння, снаряд такого озброєння важить більше 100 кілограмів. Лише снаряд – це без зарахування порохового заряду. Тому це досить така складна зброя, яку ми постійно виявляємо та наносимо по ній вогневе ураження. Нона – це також озброєння, переважно, яке використовувалось також і коли противник наступав на Київ. Це десантні гармати 120-мм, гладкоствольні, які використовують, вони мобільні, самохідні і досить надокучливі, коли працює їх батарея, наприклад, там під коригуванням Орлану, то це стає такою досить неприємною ситуацією, з якою доводиться знаходити такі креативні виходи. Та, звичайно, вони поряд з тим використовують і інші установки, це МСТА-С, МСТА-Б, їхні потужні 152-мм установки, Д-20, Д-30 гармати, нони та ще багато-багато чого інших. Поряд з тим, противник дуже надає перевагу мінометам, оскільки вони малогабаритні, їх можна легко переміщати, легко приховати. Але єдиний мінус цього виду озброєння, що він не дальнобійний, це там до 5-7 кілометрів він може працювати, його ефективна дальність. Далі вже ускладнюється. Але калібри є різні, від 60 мм до 120, звичайно, що це досить потужний і досить така надокучлива зброя.
Інститут вивчення війни, проаналізувавши дані з відкритих джерел, заявив про те, що, ймовірно, Збройні сили України змогли здійснити просування до залізничної колії поблизу Кліщіївки, і це суттєво ускладнює логістику окупантів довкола Бахмута. Що ви можете розповісти про це просування і загалом, наскільки Збройним силам України сьогодні вдається вражати основні логістичні маршрути, якими росіяни оснащають своє угрупування довкола Бахмута?
На південному напрямку поблизу Бахмуту ми продовжуємо свої наступальні дії. Так і вже окупанти в своїх Z-каналах починають істерити про те, що їм доводиться втрачати свої позиції на південь від Бахмуту, що обстановка для їх там максимально складна і незручна. Вони вже починають з тієї інформації, яку вони поширюють, відходити до траси Бахмут-Горлівка і збираються закріплятися там. Проте вони змогли замінувати там територію, там досить великі мінно-вибухові поля. І зараз на деяких участках ми вже зайшли за залізницю, закріпилися та продовжуємо наносити вогневе ураження по противнику. Так, звичайно, що зараз з настанням цієї погоди, такої вже осінньої роздоріжжя, трошечки складніше це все буде здійснювати, проте ніщо не зупинить те, час чого настав.
Ну, ми сказали про Кліщіївку, Андріївку, а яка обстановка поблизу Курдюмівки?
Звичайно, що напружена, противник там намагається контратакувати, намагається підтягувати свої резерви, зокрема різних підрозділів, як окремі мотострілецькі батальйони та полки. Також у нього є там і парашутно-десантні підрозділи, має він і «Шторм З», і бойовий армійський резерв. Звичайно, що ворог не хоче просто так відступати, оскільки його женуть на м'ясо і змушують наступати, оскільки якщо навіть він відмовиться від виконання поставлених завдань там, то він розуміє, що він буде знищений або ж у будь-якому випадку забитий там чи жорстоко покараний своїми ж військами. Тому вони зараз збирають свої там останні резерви, вже ми бачимо, і підтягують різні зразки озброєння, в тому числі які вони ще не впровадили, скажімо так, новітні, так, це і БТР оці нові, і інше, і намагаються латати за рахунок цього свої дірки. Загалом, як і всюди, ситуація напружена, йдуть бойові дії, артилерійські дуелі з застосуванням FPV-дронів.
Дякуємо вам. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про обстановку на Східному фронті.